Так, друзі, всім привіт. Погодка не перестає радувати. Йде сніжок і далі потихеньку. Ну, а ми розтопили буржуйку. Зараз трохи підігріється в ангарі і будемо працювати далі. Сьогодні в планах довстановлювати і допідключати, як я в минулому відео показував, тахометр, спідометр тут уже завершити, щоб уже зібрати е, повністю панельку. Ну, вже тут боковушка все позбирана. Трошки залишиться його закатати віброю е, з цієї сторони, щоб потім оцим кожзамом зверху закрити трошки, щоб ізоляція якась була додаткова. Допідключати тахометр. Е, якось встановимо тут датчик на генераторі. Там дивилися е, в Жені Мартищенка, він теж коментар писав, як він робив, просверлював тут е, дірочку у шківові на генераторі, металічну пластинку, і зафіксувати тут датчик, цей що з магнітом. І буде він зчитувати інформацію на тахометр. І таким чином показувати більш-менш правильно оберти двигуна. Ну, поки що підключимо його, я думаю, заводити не будемо, бо мороз п'ятнадцять градусів на вулиці. Це треба і води заливати, ну, це вже потім попідключаємо. А як буде потепління трошки, тоді вже заведеться. Попробуємо, як воно буде працювати. Там дивлюся, вже на тиждень ще морози, а з наступного понеділка вже потепління, плюси, то треба буде на наступних вихідних десь плюс-мінус мать вискочити з лійкою, розкидати по огородах міндобриво на пшеничку. Не знаю, чи саму селітру, чи там сульфат амонію ще є. Можливо, трохи того, трохи того. Планував десь п'ятдесят кілограм сульфат амонію, п'ятдесят селітри. А потім ще по весні, вже як вегетація в неї буде, ще сівалочкою пройти по сто кілограм селітри, підживити. Бо там в мене е, пшеничка свіжа, еліта, посіяна на огородах на розвід, то планую її гарно підживити, щоб була якісна пшеничка на наступний рік. Можна буде її сіяти вже в полі на трошки більші об'єми. Так що будемо щось крутити. О, десь зараз покажу вам. Щас ще схожу до МТЗючка. Ось замовляв Такий силіконовий, як воно, уплотнитель, правильно, на центрифугу. Бо коли міняв останній раз масло, дивлюся, що оце кольцо резинове, вже воно таке дуже підношене. А це подивився, коли з центрифуги трохи масло підтікає. Подивився в інтернеті, звичайне кольцо там щось тридцять п'ять гривень, мабуть, коштує, а силіконове сто гривень. Думаю, закажу силіконове, попробую. Піду поміняю, щоб не було підтікання. Ну і антенну замовив таку саму, як в мене і стояла ззаді. Ну, коротше, відломив я її, як завантажував там сою. І там ангар був низький. Коротше, потрошку-потрошку її переламило. Заказав таку саму. Наче така непогана, акуратна антена. сто п'ятдесят гривень теж в інтернеті коштує. Теж піду її поставлю. Ну, і буду показувати. Поміняю всю резинку, антенну, покажу, як встановлю, і будемо тоді далі займатися юмезиком. Так, не все тут так просто, як гадалося. Коротше, прийшлось знімати повністю е, центрифугу. Думав, що саму кришку зніму. Як оказалося, тут у мене стоїть не резинова, а, ну, кольцо не резинове, а з параніту. Коротше, приходиться його тепер все вичищати гарно, щоб тепер поставити туди силіконове. Я думав, зараз бігом кришку зніму, кольцо викину, друге вставив, закрив та і все. Воно не так-то било. Антенну вже он поставив. То як і було. Антенну, в принципі, швидко. Зараз буду вичищати все і міняти кольцо. Так, ну, бачите, поставив кольцо силіконове. Стало якраз отлично. Там усе повичищав, бо було де посадочне місце від параніту. Все там так позасихало, що хано, я я його відтіля повиковирював. Ну, нічого, зараз буду ставити центрифугу і кришку. Я думаю, дуже її вдовлювати не треба на силіконі. Силікон м'якенький, щоб його не передавити. Сольорка, дивлюсь, запарафінилася. Це тут сольорка літня залита, мабуть, ще. Так, ну, в принципі, все. Щас ставлю центрифугу і кришку, а там тоді вже в роботі воно покаже. Та я думаю, не повинно воно вже слинити.
Так, що тут по Юмзові? Е, Розібралися ми е, з підсвіткою на спідометрі. Дійсно, то як в коментарях і писали, оцей синій провід, е, що окремо був, його на масу коротиш і міняється колір підсвітки на спідометрі. Зробили, е, що тут такий, типа, діодний, е, білий, що тут так само. М, З цим уже спідометром розібрались. А зараз ось ведемо провід, кинемо туди під низ, під капот, той, що на генератор, на шків. Вчора підключили датчик, так як я й говорив, до генератора. Ось пластинка ця металічна і датчик. Ось якраз прикріпили сюди до генератора з уголка сімдесят п'ятого. Просверлили дві дірки і встановили датчик. М, Тут мінус пішов на масу на генераторі і плюс ось пішов понад капотом туди до датчика. Ну, щось у нас не виходить. Вчора пробували, запускали трактор, о, щось не показує тахометр. Десь щось не так, мабуть, підключили. Можливо, хто що знає, напишіть в коментарях. М, Підключав, о, виходить плюс із датчика на синій провід. На датчику на самому на тахометрі. М, Не знаю, може щось не так, не на синій, може треба було підключати. Ну, коротше, непонятно. Чогось, ну, іменно сам тахометр включається, там е, показує, а обороти, коли трактор заведений, обороти не показує. Навіть не знаю, наче все правильно і по інструкції там он вказано. Зараз покажу. <clears throat> Так, виходить е, чорний мінус, червоний плюс, е, жовтий підсвітка і он синій е, сигнал ось на самому датчику. Наче все правильно підключено, а чогось тахометр не показує. Я вже пробував і е, на цей настроював коефіцієнт різний. Думаю, може там коефіцієнт якийсь малий стоїть, що воно не піднімається. Все одно не працює. Оце, коротше, з цим ще не розібралися. Якщо хтось щось таке знає, встановлював датчик, то підкажіть, що, що можливо неправильно. Так, думав, поки дядь Коля не бачить, поміняю е, гайку з колеса заднього. Е, з його, з Юмза, взять на свій МТЗюк. Коротше, непонятно чого, в мене е, гайка теж на тридцять два нова, а оці ковпачки, що стоять на гайках, тут надіваються хорошо, а на новій просто надіваються так, наче там гайки тієї нема.
Все, наче однакова гайка, ну, не надівається іменно на одну гайку. Думаю, поки дядь Колі нема, зараз відкрутю одну гайку, поміняю, він все одно не побачить, яка йому різниця, ковпачків немає. Пробував і гайковертом, не, взагалі не відкручується. І ось яка труба повдовжки, лом, ключ взагалі не хоче. Заржавіли так, що просто хана. Це, мабуть, зараз колгоспу їх ніхто й не крутив. Коротше, капець. Пробую, як хоч, не зривається. Трактор катається, гайки не зірву. Ржавчина така, що капець. Коротше, не вийшло у мене огробить юмза і поставити гайку на М Т З. Ну, подивимося, треба якось пробувати буде.